Нам так довго брехали про Айвазовського, так довго ховали не лише пожежу в Москві, жовто-блакитне одкровення мариніста, або ж, хочеться вірити, пророцтво. Понад століття в Сполучених Штатах майже в повному забутті були ось ці роботи. Бачите, крестьяні і ще бозна хто в повному захваті вітають «русскую тройку», дуже символічний екіпаж, над яким, о, який жах для величайшого народа, панує американський прапор. І так, це абсолютно точно картина Івана Айвазовського. І він зобразив те, що хотів. Великороси прямо з прапорами на ізбах шаленіють і падають навколішки перед американським стягом. Що ж це взагалі таке? О, це свідчення того, яким дошкульним русофобом міг бути український художник вірменського походження Ованес Айвазян, який підписував свої картини як Іван Айвазовський, який уже в дуже поважному віці зумів укотре болюче вколоти чергового самодержця у найболючіше місце – його самолюбство. А ще й розповім вам, як наприкінці 19 століття через корупцію та самодурство влади голод знищив півмільйона великоросів. Повірте, це варто додивитися до кінця. Адже ви дивитеся авторську програму «Розкультурення» на каналі Центр дослідження Мордору. Я соціолог культури Богдан-Олег Горобчук, і сьогодні ми говоритимемо про невідомого і таємничого русофоба Івана Айвазовського, який, попри високий статус в імперській ієрархії, однак, залишався сміливим соціальним коментатором. Підписуйтесь на наш канал, ставте відео вподобайку і пишіть, чи подобаються вам картини Айвазовського. Якщо уважніше придивитися до цієї картини, у правому нижньому куті можна побачити підпис латинкою «Айвазовський» і дату 1892 рік. Тобто це робота вже зрілого майстра. На той момент Айвазовському, тобто Ованесу Айвазяну, було близько 75 років, і описує вона цілком конкретний історичний факт. Ну або ж його трактування художником, а не фантазію автора, попри те, що виглядає це ніби якесь пророцтво. Історичний факт, який надихнув Айвазовського на це полотно, прояснює назва картини «Роздача продовольства». Тобто виходить, що ця руська тройка запряжена в сані із американським продовольством, і саме тому її так радісно вітають селяни. Але хтось цілком справедливо скаже, що Російська імперія – це ж відома аграрна країна, яка на той момент тримала під окупацією Україну, житницю Європи. Яка тут може бути мова про роздачу селянам американського продовольства? О, ну якщо у вас виникають такі питання, ви просто не досить знаєте про відоме у світі московицьке роздовбайство та корупцію. Саме тому історичний факт, про який мова піде далі, доволі поверхнево висвітлює, якщо взагалі не намагається замовчати, росіянська історіографія. Але давайте ж я процитую авторитетне першоджерело, а потім озвучу цифри, щоб ви самі переконалися у серйозності цього факту.
Люди та худоба справді вмирають, але вони не корчаться на площах у трагічних судомах, а тихо і слабким стогоном хворіють і вмирають по хатах і дворах. Вмирають діти, люди похилого віку і старі, вмирають слабкі та хворі. І тому зубожіння і навіть повне розорення селян відбулося і відбувається за останні 2 роки з разючою швидкістю. Так написав 1892 року російський письменник Лев Толстой про масштабний голод, який буквально паралізував життя у 17 росіянських губерніях так званого Чорнозем'я та Середнього Надволжя, де на той момент проживало близько 36 мільйонів чоловік. Історики свідчать, що з них в результаті голоду та хвороб за кілька років загинуло від 400 до 650 тисяч чоловік. І це в серці Росіюшки. Але давайте ж про історичну складову по порядку. Причиною голоду був жахливий неврожай 1891 року на тлі спустошених внутрішніх запасів збіжжя в Російській імперії. Адже не новина, що саме зернові культури були ключовим елементом експорту з імперії у той час. І що показово, навіть у голодні роки експорт зберігався, як свідчить статистика, що її наводить російський економіст 19 століття Іван Покровський. Ну тобто московицький уряд і далі вивозив збіжжя, яке могло би зберегти життя півмільйону людей. Але як же величія? Для величія потрібне бабло, а русські баби мали би нарожати нових великоросиків на заміну померлим. Дика геноцидна логіка, але ж це рашисти. Але це не край їхньому цинізму. Зрозумівши всю критичність ситуації щодо депопуляції крістіян, уряд розпорядився заборонити зерновий експорт. Однак заборона протрималася всього 10 місяців. Великі поміщики та комерсанти, які вже скупили хліб для вивезення за кордон, обурилися, і влада скасувала заборону, що й демонструють цифри, наведені Іваном Покровським. І що важливо, ви думали, що неекспортоване зерно викупив уряд і нагодував крістіян? Ага, аж бігом. Збіжжя просто притримали капіталісти для подальшого вивозу. Взагалі ж російська влада відреагувала на голод у своєму стилі, який не змінюється століттями. Ходили чутки, що тодішній російський імператор Олександр III прокоментував голод так: «Я не маю голодних, є лише постраждалі від неврожаю». У той же час, за словами князя Владимира Оболенського, цензура почала викреслювати з газетних колонок слово «голод». Ну ось вам ідеальний відповідник усім цим їхнім «потерь нет» і їхнім же жестам доброї волі. Влада бреше, народ вірить і мре.
Офіційна російська історіографія сходиться на думці, що в той час смертність від голоду та супутніх хвороб, таких як тиф і холера, склала 400 тисяч осіб. Однак деякі історики називають цифру в 650 тисяч. Це стосується розвідок Першина, а також Анфімова, який називає взагалі доволі чітко уточнену цифру – 654,5 тисячі осіб. Розмір зони, охопленої лихом, був великий. Серйозно постраждалими було визнано 17 губерній. І найбільші жертви, як твердять дослідники, були у Вятській, Казанській, Нижегородській, Оренбурзькій, Пензенській, Пермській та низці інших губерній. Ну тобто це було дуже і дуже помітне явище. Утім, якщо ви про нього нічого не чули, це й не дивно, адже люди не помирали сотнями тисяч, а просто потрапляли у рай у результаті неврожаю. Ну, але як би то не називали чи не намагалися прикрити від світу, приховати критичну ситуацію було годі. Про ці численні смерті дізналися люди по всьому світу. Не останню роль тут відіграла громадськість, яка фактично пішла на конфронтацію з росіянською владою. Той же Лев Толстой всіма можливими методами висвітлював голод і допомагав селянам. Долучився до допомоги й Іван Айвазовський, який влаштував благодійні лотереї, продавши понад 50 своїх робіт, а виручені кошти спрямувавши на допомогу постраждалим. Однак ці заходи не порівнювані з тією підтримкою, яку надали Російській імперії Сполучені Штати Америки. З ініціативи редактора американського тижневика Northwestern Miller Вільяма Едгара в США виник рух за надання гуманітарної допомоги голодній Росіюшці. Ініціатори зібрали необхідні кошти для закупівлі зерна, орендували пароплави і були готові відправити їх через океан. Проте уряд Росії та імператор до останнього тягнули з рішенням про допущення до країни американського продовольства. Але все ж довелося здатися. Було сформовано так званий флот голоду – 5 пароплавів із пшеничним і кукурудзяним борошном і зерном, овочами, фруктами, медикаментами та одягом. І що дуже важливо, ця допомога все іще була вчасною і могла потенційно врятувати десятки тисяч життів. Але хіба ж так сталося, як гадалося? Кораблі з 10 тисячами тонн продовольства прибули до балтійських портів Риги та Лібави у березні-липні 1892 року. Саме прибуття одного з пароплавів зафіксував Іван Айвазовський на полотні 1892 року, що має назву «Корабель допомоги». Це класично для Айвазовського марина, тобто морський пейзаж. Ну або була би класичною для нього, якби не американський прапор на щоглі пароплава, і якби не росіянці, які радісно вітають прибуття американців до своїх берегів. Правда ж, зараз це виглядає вельми незвично, навіть дико трохи, як ви вважаєте?
А друга картина Айвазовського присвячена цій темі іще промовистіша. Ви її вже бачили, той же контраст росіянських та американських прапорів, та ж радість росіян від американської допомоги. От тільки глибини та символізму цьому зображенню додає те, що американський прапор піднято над класичною руською тройкою, яку зробив символом Росії ще наш Микола Гоголь. І ми про це докладно розповідаємо в одному з попередніх випусків програми «Розкультурення» на каналі Центр дослідження мордоRU. До речі, підписуйтеся. Росіянам точно не вдасться спростити, сплощинити Гоголя до одномірного російського прочитання як автора мему про Русь-тройку, яка несеться по ухабам. Я процитую тут фрагмент щодо цієї міфологеми, яку добре засвоюють у росіянських школах, однак абсолютно неправильно трактують з іншого каналу, однак він тут доречний.
Не так ли и ты, Русь, что бойкая, необгонимая тройка несешься? Дымом дымится под тобою дорога, гремят мосты, все остается и остается позади. Остановился пораженный Божьим чудом созерцатель. Не молния ли это, сброшенная с неба? Что значит это наводящее ужас движение? И что за неведомая сила заключена в сих неведомых светом конях? Эх, кони, кони, что за кони?
Що ж значить образ Русі-тройки насправді? Найпевніше, він втілює собою презирство до занепадницької західної пишноти і виявляє грубу силу, якою і є Росія, або якою її еліти хотіли би бачити. Ви можете знайти дуже багато кітчевих зображень в інтернеті десь у такому дусі. Росія-тройка виростає з образу екіпажу, що несе шахрая, який уникає покарання. Ефемерна тройка цього відступу, здатна на таку неймовірну швидкість, втілюється зі старого і ненадійного екіпажу Чичикова. Образ майже летючих коней, які мчать Росію тройку в цьому відступі, залежить від трьох чичиковських шкап, двох із яких іще й у цілком глумливій манері Гоголя звати «засідатель і секретар». І зараз будуть, увага, деякі маловідомі, але яскраві факти про Айвазовського. Адже він, попри те, що був цивільним митцем, вільно подорожував і не протирав штанів в чиновницьких кабінетах, одначе ж дослужився на той час до чину дійсного таємного радника, що відповідав генеральському статусу у війську та адміральському на флоті. Тож ці картини Айвазовського – продуманий жест, своєрідний саркастичний укол, тролінг у бік російської влади, тобто самодержців, які не змогли самі вирішити ситуацію з голодом без американської допомоги.
До речі, така реакція Айвазовського була не єдиною. Наприклад, сучасний історик Орландо Фейджес вважає події 1891-92 років першим великим проявом протистояння царату і громадськості, першою маніфестацією конфлікту, подальший розвиток якого призвів до падіння царського режиму в Росії. І справді, громадськість була надзвичайно вдячною американцям за підтримку. Посилаючи хліб російським людям у часи поневірянь і потреби, Сполучені Штати Америки виявляють украй зворушливий приклад братерських почуттів. Йшлося в резолюції, підготовленій громадськістю за участі, зокрема, Дмитрія Менделєєва. А от старий Іван Айвазовський у своїй вдячності американцям пішов іще далі. Точніше, поплив, адже в цьому ж таки 1892 році відвідав Сполучені Штати, де передав обидві картини у дар Вашингтонській галереї мистецтв Коркоран. Не знаючи про те, що сталося далі з допомогою, а її так конкретно притримали. Не вся вона вчасно прийшла до людей. Цікаво, що знову в центрі уваги громадськості ці картини Айвазовського опинилися аж через 70 років під час Карибської кризи. Тоді перша леді США Жаклін Кеннеді позичила картини Айвазовського у галереї Коркоран для конференц-залу у Білому домі. На їхньому тлі Джон Кеннеді коментував стосунки з Кремлем. Полотна Айвазовського, на думку американської сторони, нагадували про колишні братерські почуття між двома народами. Ну або ж дуже товсто тролили Совєтський Союз, враховуючи зміст цих картин. Це як кому вже ближче. Про тролінг, до речі, опосередковано свідчить і той факт, що на багатьох російських сайтах про ці картини зараз пишуть як про заборонені. Можете самі переконатися, скільки Google знаходить посилань. А це й не дивно, адже як же росіяни можуть визнати, що Сполучені Штати фактично врятували їх від голодної смерті, точніше, багатьох дуже їхніх співвітчизників, попри всю корупцію. Та ще й неодноразово. Адже за 30 років на початку 20-х ситуація з американською допомогою тепер уже совєтській Росії знову повторилася по тому ж сценарію. Але це вже зовсім інша історія. Якщо ви хочете дізнатися більше, пишіть в коментарі. А ще напишіть, чи хотіли би ви переглянути великий сюжет про Івана Айвазовського, чи то пак Ованеса Айвазяна на каналі Центр дослідження Мордору. Великий – це такий, після якого не лишиться жодних сумнівів у тому, що єдиною підставою його зараховувати до росіянських художників є той факт, що саме сучасна Ерефія викрала найбільше його робіт.
Це почалося іще з окупації Криму, на жаль, триває й після повномасштабного вторгнення. Так, тікаючи з Херсона в листопаді 2022 року, росіянська окупаційна влада разом із більш ніж 10 тисячами творів мистецтва незаконно вивезла з Херсонського художнього музею і три полотна Івана Айвазовського. Де ці картини зараз, невідомо. В якому вони стані, чи не потрапили в приватні колекції, невідомо тим паче. Але серед них видатна робота митця, присвячена українській Одесі, яка вважається однією з реально показових. А ще одна робота із пізнього Айвазовського, написана 1900 року, тобто незадовго до смерті митця у травні того ж року. Фактично, це одна з останніх його робіт. І видно, наскільки майстер зберіг майстерність буквально до останніх своїх днів. Я дуже сподіваюся, що історія розпорядиться так, що ми знову побачимо ці роботи, а також чимало інших робіт, зокрема й величезної кримської колекції Айвазовського. Утім, це вже й справді предмет однієї з наступних оповідей на каналі Центр дослідження Мордору.